Києвом, нібито за участі представника Т Ц К. Як розповіли Р Б К Україна в Нацполіції, чоловік у військовій формі стріляв у вантажника чи то водія вантажівки на складах, на складах Моршинської в селі Щасливе, що на Київщині. Як можна побачити на відео, поліція стояла поруч, не втручалася в це переслідування. Припускають, що постріл у чоловіка буцімто зробив працівник Т Ц К. Поліції повідомили, що наразі цей інцидент перевіряють. Попередньо стріляв представник добровольчого формування територіальної громади. Міністерство оборони спростувало інформацію щодо позбавлення водійських прав за неявку за повісткою. Проте там зазначили, що тимчасове обмеження права керування може бути застосоване до громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку, але за рішенням суду. Нагадаємо, деякі ЗМІ опублікували інформацію, що з реєстрів стали зникати відомості про видачу водійського посвідчення. Цей факт був пов'язаний з неявкою водіїв за повісткою в Т Ц К. І Держдепартамент С Ш А знизив рівень ризику для подорожей в дев'ять областей України. Про це йдеться на сайті відомства. І зазначається, що через відстань та потужність П П О у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях ризики потрапити під обстріл нижчі, ніж на іншій території країни. Посол у С Ш А Оксана Маркарова написала, що зниження рівня загрози полегшує візити до країни представників американського бізнесу, організацій та установ. І разом зі скасуванням фактичної заборони для оборонних підрядників працювати в Україні це сприятиме розвитку нових підприємницьких можливостей.